Як повернутися з війни у мирне життя, сім'ю, роботу, колектив? Зараз ці питання турбують не тільки військових, а й психологів. Вони чи не щодня зустрічаються із проблемами людей, які захищають Україну від російської агресії.
На сьогоднішній день робота фахівців супроводу, психологів, капеланів та волонтерів полягає не лише в роботі з ветеранами, це й робота з діючими військовослужбовцями, це й робота з членами родин полеглих воїнів, це робота з членами родин, які вважаються безвісті зниклими або з тими, що перебувають в полоні. Тому метою нашого форуму є висвітлити найефективніші, найефективніші методи в цій роботі для того, щоб фахівці могли перейняти досвід і ще більш ефективно працювати з цими категоріями населення.
Ефективна ветеранська політика в регіоні та реінтеграція ветеранів у пріоритеті Хмельницької обласної ради. Ця робота розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення. За три роки військової агресії була проведена значна кількість різних заходів, спрямованих на підтримку, реабілітацію та соціалізацію військових та їх родин.
Багато викликів, багато випробувань лягли на долю українського незламного народу. Хмельниччина, завдячуючи Збройним силам України, сьогодні статусується як тиловий регіон, але зіштовхнулася з великими викликами, тому що якщо ми згадуємо початок широкомасштабного вторгнення, мабуть, далекий дві тисячі двадцять другий рік, то майже мільйон вимушено переміщених осіб проїхали транзитом нашу область з зупинкою на одну або три доби. І хочеться сьогодні, в продовження словам пані Тетяни, подякувати, звичайно, всім жителям нашої області в розрізі трьох районів, в розрізі шістдесяти територіальних громад, які двадцять чотири на сім повз свої основні обов'язки дбали, забезпечили усім необхідним тих людей, які тікали від російської ракети. Насправді наша область з початку широкомасштабного вторгнення декламувала високі показники по призову наших захисників, захисниць до лав Збройних сил України. І саме сьогодні у нас чи не найбільша кількість ветеранів, хлопців та дівчат, які повертаються в регіон, які, на жаль, отримавши бойові поранення, на жаль, втративши кінцівки, але не втративши справжній незламний український дух, хочуть бути максимально соціалізовані і реінтегровані сьогодні в звичайне життя у умовах широкомасштабного вторгнення на тиловій Хмельниччині. Насправді сьогодні негативний відбиток проживають не тільки наші військові, а їхні родини, родини загиблих, родини зниклих безвісти.
Всеукраїнський форум для психологів, психотерапевтів, науковців та викладачів «Виклик Є» об'єднав Хмельницький підрозділ Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів, Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» благодійного фонду «Разом для України» та комунальний заклад Хмельницької обласної ради «Ветеранський простір «Ветеран Про».
Ми дуже тісно співпрацюємо на сьогодні це з ізраїльськими травматерапевтами. Ми проводимо курси, ми проводимо навчання, ми комунікуємо, ми підписуємо меморандуми. А також на сьогодні ми працюємо з Нідерландами саме по військовій медіації. Тобто вже найближчим часом у нас відбудеться в Києві дуже такий потужний пілотний проект, це військова медіація. Ми запрошуємо саме військових, командирів, хто працює в Т Ц К, хто працює з ветеранами військовими, для того, щоб поширювати інформацію і в подальшому вирішувати конфлікти на місцях, тому що між цивільними, між військовими обов'язково виникати будуть конфлікти. Чому? Тому що повертаються військові, і в них змінюється їхнє фактично повністю мислення. І тут важливо навчитися разом нам далі жити.
Робота психологів разом із військовими та їх родинами – це праця не одного дня. На вирішення поствоєнного синдрому потрібні роки. Тому важливу роботу у цьому відіграє підготовка молодих спеціалістів у цій сфері.
Я безмежно вдячна нашим викладачам і студентам, які постійно проводять тренінги, і ці тренінги починаючи від дитячого садочка, тому що питання війни важливо і там, і в дитячому садочку, і в школі, і серед вищих навчальних закладів. Також нас запрошували і професійні лідери, і адміністрація, тобто ось така тренінгова програма є постійно. Наші викладачі разом з нашими студентами – це постійні відвідувачі, і це на такій науковій, гарній, нормальній основі наших госпіталей, тому що саме ось така співпраця, вона є дуже важлива.
В рамках всеукраїнського форуму між Хмельницькою обласною радою та благодійним фондом «Разом для України» підписаний меморандум про співпрацю.
Це просто початок тісної співпраці. І в свій час ми з Тетяною сьогодні в ролику також було вказано, підписували також меморандум про співпрацю. І в підсумку в нас був не один схожий захід реалізовано, не одна комунікаційна площадка. І як сьогодні Інна Михайлівна зазначила, саме співпраця сьогодні з міжнародними партнерами, зокрема Сполученими Штатами Америки, в розрізі декількох штатів, дають нам можливість обмінятися досвідом.
За останніх кілька років при Хмельницькій обласній раді було створено ряд дорадчих органів, зокрема консультативну раду ветеранів. Також нещодавно запрацював ветеранський простір «Ветеран Про».
Сам захід спрямований для, для підтримки ветеранів та ветеранок, членів їх родин, членів родин загиблих, захисників і захисниць та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Основні напрямки діяльності – це психологічна, соціальна реабілітація, фізично-спортивна, це допомогти ветерану віднайти себе в суспільстві після повернення з бойових дій, це пошук і допомога у відкритті власної справи, це навчання та зміна професії.
Тематика виступу Яни Омельченець на форумі спрямована на військову медіацію. Простими словами, залагодження конфліктів шляхом залучення посередника.
Є три методи врегулювання конфліктів, будь-яких конфліктів. Перший – це силовий, коли люди, починаючи від штовхання, б'ються, вбивають так або воюють. А другий метод – це судовий, коли люди судяться, подають на одного в суд і так далі, і суддя виносить рішення. І третій – це переговори, про які всі зараз говорять. В інформаційному просторі всі на це сподіваються, тому що переговори – це, ну, такий ненасильницький метод вирішення конфліктів.
Досвід, який мають наші військові, в тому числі психологи, не має жодна країна світу. Адже українці відчули наслідки війни на собі, а не з підручників.
Кожен пересічний українець, я сьогодні під час виступу зазначила, від старого до малого, який сьогодні потребує консультації психолога. В першу чергу вміння опановувати себе і зібрати себе зрештою, для того, аби приділити максимальну увагу тим людям, за яких ти несеш відповідальність, своїй сім'ї, відповідно до покладених на тебе посадових обов'язків. Ну і, звичайно, ключове сьогодні для нас завдання в умовах воюючої держави, в умовах повномасштабного вторгнення, якщо ми говоримо про ветеранів, їхні родини, сім'ї, це допомогти тим військовим, захисникам, захисницям соціалізуватись, реінтегруватися в соціумі, переорієнтуватися і по фаху, в тому числі, адаптуватися до тих викликів, які сьогодні проживають, звичайно, і, зокрема, і тилові регіони.
Учасники заходу відвідали тематичні панельні дискусії. Це важливо поділитися як своїм досвідом, так і почути думку інших.